Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує нова війна, війна на стрілах. Ось такий суперник у нас. Дуже сильні оборони в них. Є навіть ось такий п'ять сімсот, п'ять п'ятсот у них. Ось п'ять п'ятсот, п'ять п'ятсот. Ну, то есть, ось ще п'ять сімсот майже. Дуже сильні. Давайте подивимося, що по тапкам. У них тридцять вісім, у нас п'ятдесят один. Ну, в принципі, поки що, можна сказати, рівна ситуація, але оборони в них дуже сильні. Тому давайте спробуємо атакувати, подивимося, що в нас вийде. Давайте сходимо на ось таку ціль, спробуємо. Так, давайте. Тут візьмемо Грімбла, скоріш за все. Грімбл нас, нам тут повинен допомогти. Грімбл Анабель. І візьмемо трієчку ударних зелених. Свою улюблену. Так, це Надаха, Квінель та Альмор. Да, на стрілах важко, але подивимось. Так, в принципі, по отрядах все вірно. Угу. Тут Дабрія, цей гіпопотамчик. Ще й мушкетер один. Поїхали, подивимось, що буде у нас. Будемо сподіватися, що камінчики будуть. Камінчики будуть, але, ну, можливо, тут знизу зелений піймати, трієчку фіолетових зібрати, і ще буде трійка зелених. Звісно, не хотілося б прокидувати в мушкетера, але подивимось. Це вже зайве було трішки. Це було трішки зайве. Ну, давайте ось так. Там буде трійка зелених. Фіол. Ага. Так, ну давайте ось так. Зелені. Ось так, можливо, знизу ще фіол заїде, не заїхав. Ось так.
Зараз когось проб'є дуже сильно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну давайте ось так, можливо, фіолетовий буде. Фіолетовий є. Так, зараз будуть стріли. Але й багато. Тільки тихо, тихо. Будь... М. А це ось дуже погано, що Анабельку пробили. Ось вони фіолетові, зелені поїхали. Стріли ще. І ця пробиває. Ну тут. Ой, не встигли ми. Так, ухиляння у них залишається. Ну, я навіть не знаю, що робити. Анабельку добили, так би зараз ми зняли ухиляння. Скільки? О, ще чотири ходи, ну, немає. Немає часу нам чотири ходи тримати. Давайте спробуємо пробити. Ой, трішки неправильно я сходив. Так, ось так. Потрібно ж було Альмором спочатку вдарити. Ну все, тут вже я трішечки занервував. Ну, давайте, фіолетовий. Ця проб'є дуже боляче. Угу. Давайте спробуємо грімблом пробити. Дуже слабенько він б'є. Ми не встигнемо, мабуть, зарядити зелених. Ні, зарядились тихо-тихо. Давайте спробуємо добити хоча б цих. От яка вона живуча. Давайте ось так. Ну, спробуємо ще зелений піймати. Але нам цього не вистачить. Давайте ще зелений, можливо, буде. Зелений заїхав, але, ну, ні, ми вже не проб'ємо. Ну, зарядимось, хоча б вдаримо. Хоча б вдаримо. Так, ну що, Дабрія вона лікує, зелених немає, тому може ще підняти. Давайте будемо виходити. Ой, на жаль, перший тапочок не зайшов. Ну, дуже міцна ціль. Ну, нічого, якщо що, доб'ємо, сходимо пізніше. Давайте візьмемо другу ціль. Так, зараз подивимось кого.
Тут десь от таку візьмемо теж п'ять п'ятсот. Дуже сильна оборона. Ну, Людвиг на вісімдесят п'ятому це трішки полегшує нам життя, але, мабуть, не дуже. Ну, давайте візьмемо сюди червоних, спробуємо Міцуку заграти проти пінгвіна. Подивимось, давненько я її не вигулював. Давайте ось так. Візьмемо ще клика. Джунаїда візьмемо і клика. Де він є? Так, у мене десь є на розлімі клик. Де він? Ось він. Так, і візьмемо сюди. Нам потрібна чисточка. Візьмемо сюди ось так арчика блокувати. І візьмемо Франсін. Візьмемо Франсін, щоб знімати з себе негативні ефекти, які ця мавпа накладає. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що у нас вийде. Поїхали. Да, перший тапочок не зайшов, це погано. Так, червоних небагато, зелених також. Ну, давайте комбо запустимо з синіми. Немає все одно. Немає нічого. Ну, давайте ще ось так. Ну, все, тут дуже погано. Зелених ми не знайшли. Та й червоних також. Людвиг вже майже зарядився. Жовтий кристал. Синіх повно. Ну, давайте будемо чиститись. Потрібно чиститись. Ми діспела не брали. Сподівались на те, що заблокує арчик. Так, ну, в принципі, в принципі, встигли ми зарядити Міцуку до пінгвіна. Так, нам потрібно цього, мабуть, вибивати. Так, а він лікування там блокує. Тому давайте спробуємо зробити спочатку ось так.
Угу. Тепер ось так. Так, і Міцука сюди пробиваємо. Угу. Чекаємо один хід. Нехай з нас це все зніметься. Ось так, обережно. Угу. Добре. Тепер лікуємось. Пробиваємо цього. Добре, його забрали. Так, тепер би нам обережно пошукати наших червоних. Так, мамка під сповільненням, тому, можливо, є сенс ось так зробити. Тепер ось так. Червоний трішки переїхав, але ось він не доїхали. Добре. Це чудово. Так, стріли. Давайте мамку будемо пробивати. Ну, тут, в принципі, я сподіваюся, вже ми закінчимо цей бій. Зараз дуже багато червоних. Давайте ось так обережно через пустоту прокинемо. І зелені під'їхали. Ну, тут поле вже на нашому боці, як то кажуть. Все, добили. <clears throat> Добре. Ну, такого забрали. Звісно, на Людвига без диспела важко йти, але нам вдалося. Ну, пощастило, що камінчики під'їхали вчасно. Так, ну що ж, давайте спробуємо сходити ще на одного Людвига з Waterpipe. Так, давайте візьмемо сюди. Візьмемо сюди Урея. Ось так. Візьмемо Зікену. Тігрюшку візьмемо нашого проти Waterpipe, він добре зайде. Тільки давайте ось так. Ось так. Сюди я ще хочу взяти Локі, вигуляти його. Де він є? Ось він, Локі. І, напевно, Кирюшку. Давайте візьмемо Кирюшку ось цього. Так, в принципі, по отрядах все вірно. Угу. Так.
Тут Людвиг на дев'яностому, тому Кирюшу давайте візьмемо ось такого, щоб можна було знімати камінчиками. Хоча б. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Зелене поле. Да, оце цікаво. Ну що ж, робимо комбо, нам потрібно чиститись. Угу, синій кристал, можливо, знімемо ми з нього. Зняли так, п'ять. Давайте зарядимось. Доб'є? Добила. Так, кого копіювати? Давайте спробуємо скопіювати тоді Waterpipe. Нехай міньйони будуть. Тут ось так обережно прокинемо. Угу, міньйончики вже відпрацьовують. І потрібно, напевне, кролик проб'є. Давайте, можливо, не дамо йому пробити, щоб він міньйонів, хоча міньйони... Да, давайте спробуємо його забрати. Давайте ось так. Угу, добре, в того попали. Так, тепер ось так. Ну і добиваємо його вже. А тепер нам потрібно шукати наші камінчики, яких не дуже багато. Ну, давайте ось так. Міньйончики працюють, це чудово. Так, там міньйони ще з'явилися. Нам потрібен урей, щоб травління на них накласти. <clears throat> Давайте ось так, пробачте. Так, ось жовтих спробуємо зарядити. Так, стріли збили міньйонів. Давайте лікуємось тоді. Ось так. Угу. І спробуємо пробити цього червоного, як його, гіпноза. Так, так. Угу. І тепер Хемделя нам потрібно забирати. Угу. Давайте ще міньйонів поставимо. Звісно, стріли їх збивають, але вони нам допоможуть. Так, ось так. Там буде трічка в пустоту жовтих. Нам цього, звісно, не вистачить, але... Угу. Давайте ось так. Там будуть два жовтих. Один буде в пустоту. Тому ми зможемо зарядитись. Ага, і жовті під'їхали, добили. Ну все, тут, в принципі, теж перемога. Звісно, вотерпайп може відродитися, але ну, це очікувано було. Пробиваємо. Знову відродилось. Ну, давайте ось так. Поставимо все ж таки міньйонів ще. І ось так проб'ємо. І все, закінчили. Добре. Так, тут теж тапочок зайшов. Це чудово. <clears throat> Ну що ж, давайте спробуємо ще на когось сходити. Угу. Давайте сходимо на ось таку ціль. Так, давайте сходимо на ось таку. Гатор тут. Тут давайте візьмемо. Мій тапочок зараз візьмемо улюблений. Ось так. Ось так. Угу. Нам потрібно гаторку пробивати, тому краще брати більше синіх. Так, давайте ось так навіть зробимо. Угу, угу. Да, два лікарі по центру, але пробиваючі є. Тому нам потрібно гатор забирати в першу чергу. Поїхали. Трійка жовтих, синіх немає зовсім. Ну, давайте пошукаємо тут жовтий.
Так, обираємо ці камінчики. Нам потрібні сині. Де їх взяти, не зрозуміло. І хоча б ще жовтий десь взяти. Ну, давайте ось так, можливо, заїде. Жовтий. Угу, цей пробиває вже. Так. Давайте вмикаємо газель. Спробуємо заблокувати, щоб вона щиточки не поставила. Зробимо ось так, підтягнемо синь. Ага, ось він виїхав, це чудово. Трішки не вистачило. Ага, вистачило. Вистачило. Давайте ось так. Контратака, це погано, але... Так, щиточки вона не поставила, це добре. Це добре. Так, тепер лікуємось. Лікуємось. Пробиваємо сюди. Дуже слабо, ну хоч контратаку зняли. Давайте ось так. Трішки не вистачило. Спробуємо жовтими добити. Ні, не добили. Жирний цей джеквун. Так, давайте прочистимо трішки поле. Угу. Так, стріли. І ніяк не добити. Ніяк нам не добити Альнадаху. Ну, давайте ось так, можливо, синій заїде. Ні, синій не заїхав. І Надаха вдарила туди, куди не потрібно було бити. Ну, давайте її доб'ємо. Угу. Так. Спробуємо ще синій піймати. Добре, ось він є синій. Давайте ось так. Так. Ми двісті получаємо. Да? Залишився один хід, але той вже заряджений. Так, так, як нам краще зробити? Ну, він газель доб'є, Малосіка доб'є.
Якщо ми вмикаємо газель, він її добиває і у нас зніметься мана. Тому давайте ось так. Поки газель не будемо чіпати, можливо, вона витримає. Хоча ні, навряд чи він проб'є дуже сильно. Ну, давайте ще малосьом проб'ємо. І ось так запустимо поле, можливо, десь сині заїдуть. Так, нехай пробиває. Ой, стріли приїхали, можемо не витримати. Всіх добив. Ну, це вже. Да, в таймінг такий жорсткий ми попали. Залишилося два удари. Залишилось два удари. Ну що ж, нам потрібно, мабуть, добити цю ціль хоча б. Давайте доб'ємо. Ось так. Ось так, ось так. Так, хто там? І червоних. Давайте візьмемо. Ось так. І ось так. Поїхали. Доб'ємо цей тапочок, на того одного залишимо. Спробуємо ще когось забрати. Так, ну тут надобив зразу кристал. Так, так. Заряджаємо хепрі і добиваємо цього. Тут все швидко вийшло. Да, таким тапочком на цілу ціль би сходити. Добре. Так, ну, зараз поміркую, на кого яким сходити. Так, ну що ж, давайте спробуємо на ось такого сходити суперника. Так. Візьмемо сюди ось так Дрейк, Люсю. Вигулюємо Посейдончика нашого. Де він є? Ось так. І візьмемо камені і візьмемо Анабельку. Чи може замість Посейдона взяти Кару?
Хоча ні, нам потрібно пробивати. Тут дуже сильні, дуже сильний суперник. Отряди магів. Всі тридцяті. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Так, фіолетових немає. Ну, давайте підтягнемо жовтий. Угу. Так. Можна дві трічки жовті зробити. Можна зробити четвірку. Зверху нічого не рухається. Ну, пошукати. Ну, давайте зробимо ось так. Люська не зняла. Давайте ось таке комбо. Фіол кристал. Жовтий. Так, знову Людвиг ультує, нам не вистачає одного жовтого камінчика. Ну, давайте ось так. Зніме. Зняла. Добре. Так, ну що ж, знімаємо з них. Угу. Так, так, так. Пробиваємо камені. Пробиваємо камені. Нам потрібно так, Юпітера забрати. Не знаю, чи ми його проб'ємо, чи ні. Можемо, в принципі, спробувати цих заблокувати поки що. А сюди пробити ось так. І пробити ось так. Камінчиків наших немає зовсім. Ну, давайте зробимо ось так. Ось жовті. <clears throat> Вона вже ультує. Зняла все. Оце дуже невдало вийшло. Угу. Тепер ця ходить, з Язману зніметь нам. Все, Люську добили. Давайте, можливо, тут фіол заїде. Немає фіолу.
Ні. На жаль, на жаль, тут теж ми нічого не змогли. Арка зараз буде ультувати, він відлікує, поставить міньйонів. Тому будемо ми тікати. Хоч і встигли зарядитися, але не хватило нам урону. Да, краще, да, Мілена ультанула на першому заряді, ну, все нам зламало. Краще зробити ось так. Ну, на жаль, на жаль, багато розбивів, війна на стрілах. Скільки ми там набрали, давайте подивимось. двісті тридцять чотири, дуже мало. Але наші, ну, трішечки вийшли вперед, це чудово. Давайте подивимось. тридцять п'ять в нас, тридцять вісім в них. Ну, в принципі, рівно йдемо. Результат напишу в закріпленому коментарі. Подивимось, що буде. Всім дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, як у вас така війна проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. Всім до зустрічі на нових відео. До побачення.